Мета у всіх учасників єдина – якнайшвидша перемога України та світле майбутнє для нашої держави.
Тільки уявіть собі, не рік, не два, два роки йде війна. Як ми з вами змучились, як змучилось наше серце. Кожного дня в нас ця молитва: Господи, хай якнайскоріше закінчиться війна.
Спільний молебень – це ще й послання духовного захисту нашим захисникам, адже кому як не їм завдячуємо можливістю жити у своїх домівках, трудитися на рідній землі та виховувати дітей.
Особисто у мене більше сімдесят людей, яких я особисто знаю, які сьогодні там воюють. І кожного дня я молюся і прошу: Господи, збережи, поверни додому. Не дозволь, щоб попали в полон, не дозволь, щоб стали каліками. Господи, даруй, щоб повернулися, повернулись мирні люди, які спроможні відбудовувати вільну Україну.
Щоденні турботи кожного українця, волонтерство, донати на З С У, турбота про близьких – усе це неодмінно наближає нас до перемоги. Тож працюємо та спільно молимося і обов'язково переможемо. Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.